Розпочинається, друзі, друга гра між командами Дем'янці у жовтій формі і команда Гайшин Молодь на протилежному майданчику. Артемчик прожурив. Прожурив. Чудово. Дякуємо нашим фермерам. Я вже буду казати фермерському господарству Виноградній, а також Григорій Іванович, <laughs> я вас назву просто як теж нашого легенького спонсора для придбання кубка і медалів. Дякую вам. Дем'янці. Гайшин. Акуратненько. О! Прожурив тільки в сіточку. Будьмо уважні. Казали священики. А тут спортінструктори. О! Пролетіло за шию, друзі. За шию. Приємно, друзі, бути присутніми на таких змаганнях. Це чудово. Дякуємо усім, хто доєднався. А тут нічого доєднуватися, бо ми одна громада. Велика Каратуль, Старостинський округ, Дем'янці Старостинський округ, Гайшинський старостинський округ. Ми одна команда міської територіальної громади. Приємно приїхав привітати із початком нашого спортивних змагань мер Переяслава нашої громади В'ячеслав Саулко. Подякував хлопцям, подякував, що вони молодці всі, що вони займаються спортом. А вони йдуть на зустріч таким міроприємствам. Всегда, завжди вітаю.
І директори шкіл. Усі доєднуються. І старости громад. І спонсори вообще супер наші. Наші усі ніколи не відмовляють. Не на футбол, не на волейбол. Подача. Ух, трошки зачепив. Трошки зачепив сіточку. Подача Гайшина, потужня. Взяли. Откид. І кидочок. Откид. І кидочок. Ще раз. Взяли. Ще раз беруть і вибирають. І знов кидочки і откидки. Яке чудове. Друзі, всі ми. Всі ми, що прийшли, доєдналися до цього спортивного дійства. А це істинно дійство, друзі. А гра наша, друзі, продовжується. Потужно, потужно. Блок заблочив. Ай, можна гомоніть, що хоч. Це чудово! Удар! Супер Рома! Удар добрий. О, подача хороша. А там? Що там? Кидочок, откидок. Кидочок. Откидок. Дем'янці. О, неудачно. Неудачно. Що там? А там купками набігають, купками. Ой, друзі. Ух, чуть не кінокамера. Чуть не кінокамера. Вболівальники також беруть участь, бо по їм трохи прилітає. Трохи прилітає, і по вболівальникам треба бути начеку. Ух, потужно. Ой, чудово витягли. Витягли. О, сила. Блок не заблочив. Не заблочив. Рома прожурив. Гайшин. Ух! А там Артем журить Дем'янці. Обоюдно. Обоюдно, друзі. Це супер. Молодці. Гайшин виставив дві команди в цьому Кубку Гайшина.
Блок. Отблочив. Не отблочив. Подача Дем'янець. О, хороши. Хороши обидві команди. А! Дем'янці взяли очко. Подача Рома. Дем'янці. Ух, потужній. Хлопок. Ні. Ні. Трошки дуже захотілося, але не вийшло. Працюємо далі на майданчику. А! Непорозуміння. Непорозуміння. Розпочалася друга партія. Дем'янці, Гайшин. О, хороший, але ж беруть. І прожурили. Але очко за Гайшином. Васько на подачі. Хороше. Хороше. Пасики. О! А! Взяли ножками. Ножки золоті. Ох. Ох. Ляскіт. Хороший, друзі. Що там? А там. А там хапунці не проходять. Хапунці не проходять. Хороший турнірчик організували. Усі. Усі! Бо вже починає кричати. Усі причетні. Уся спортивна громадськість. Це приємно, друзі. Забуте старе відновлення по-новому. І присутні ветерани. І ветерани присутні. І Михайло Іванович Кролевець був головою сільської ради тривалий час. І Олександр Григорович Тур. Також він тут з нами. Тоже любитель футболу, волейболу. Да. Приємно. Хороше. Чекають, чекають, що м'ячик сам перескочить, а він не вміє сам скакати. Його треба направляти, друзі. Потрібно направляти. А! О! Завис! Завис! І одвис. Головне.
Що там? Кидочки от кидини. Ох, хороше. Хороше. Ех! Сила, друзі! Сила силенна. Дем'янці. Красавчики. Обидві команди. О! Емоційні. О! За полем. За полем. Прилетіло і до нас. До кінооператора. Друзі, потрібно висвітлювати всі події, не тільки робочі моменти, а й відпочинок. І відпочинок, і змагання, друзі, і культуру. Без нас, без нас ніхто, крім нас самих. О, сила! Друзі, продовжується. Ех, сила! Ще краще. Ще краще. А це вже. Оно-но. От, гапунці двойни не проходять. Ні, мов пройшли. Мов пройшли. Дивимося далі. Подача, Дем'янець. Молодь проти молоді. Прекрасно, друзі. Чудово. Дуже. А! О! Дем'янці, подача. Беруть. І. О! По сітці. По сітці, друзі. Трошки, трошки настрой згубився. О, вийшло. Трошки вийшло. Серега, подача. Чудово. Все, дякуємо. Подачка. І єсть. Єсть. Сіточка. Ваня цю партію судить. Ваня Шинкар, спортінструктор Великої Карателі.
Що там? Артем. Оп! І Капунець який красивий. Ще й зарахований за Гайшиновича. Прийом Дем'янець. Тут уже не скажеш, не дать ударить. Це не в футболі. А тут хто бистріше. А! Краса! Артем Кононенко. Краса. І йому хлопання. І отхлопки. Молодці. Обидві команди. Молодці. О! Прожурив, прожурив Рома. Рома Дем'янці. У рахунку Дем'янці ведуть проти Гайшина другу партію. Оп, откид. Що там? Беруть і вибирають. А тут і тут не дають, ставлять блок і отблоччя. Іх! Сітка. Хороша. Хороша гра. Оп. І оп. Ех. Спортний. Що там? Чудово. О, сітка. Подача. Що там? Не що. Беруть. Андрій, ух, Максимець. А, хорошо. Хорошо. Трошки рушило. Подача. Ой, чудова. Чудова. Внимательніше. Ех. Хороша подача через сітку. Оп. Що там? Не схвалить. Ух. Беруть і відбирають. Що там? Ох, упоров знов дуже ж добре. Дуже добре. Що там? Беруть і. По. Ой, красавці! Красавці!
Друзі, гра продовжується. Дем'янці проти Гайшина. Молодь. По партіям 1-1. Це вже дуже чудово. Вирішальна третя. О! Третя буде партія. І вона зразу відбувається у нас на очах, друзі. І це супер. Супер. І вболівальників, і команди. Молодці. Зібралися. І показують. Ех, трошки, трошки. Третя, друзі, партія продовжується. Обидві команди. Ухилився хлопчик. А треба було брати. Треба було брати. Дивимося. Чудово. Захоплююче. Ух! Кидок, удар от кидок. Не взяв. Рома. О, як ножкою. Артем. Хороший! Хороший! Отскок от землі не зарахований. Друзі. О! Перекид поля. Хлопчики з Дем'янець, уважніше працюйте. Усім потрібна перемога. О! Красиво, м'якенько. Гайшин. Трошки не допрацювали. Трохи не допрацювали. Є у нас, друзі, спортивний потенціал у громаді. Це тільки наш кущ Гайшин, Каратель, Дем'янці. І це вже свято. Помінялися сторонами. Півпартії третьої зіграно. О! Не дочекили. Ай, молодці. Азарт. Азарт назріває. Але концовочка скоро буде і розв'язка, і підказка. Що там? Ваня судить чудово.
Дивимося. Артем прожурив, але взяли, витягли. Упоров у прицеп, у плече. А я сказав, у прицеп. Нічого страшного. Кидок, откид. І хлястик. Опа! Подача. Гайшин, Дем'янці беруть. І відбирають тут. А там буде. О! Ні, не було охкання. А тут. А там близенько на підході. Кидочок. Хороший. І хороший. Откидок, откид. Ой, чудово! Артем Кононенко. Да. Дуже, друзі, хороша атмосфера. Дружні колективи. Спортивне натхнення присутнє у залі. Ота! Ух ти! А беруть. Ух ти! Не взяли. Там беруть. А тут не взяли. Артемчик. Подача, невдача. Подача, невдача. Акуратно. Працювати. Допрацювати на максимумі обом командам. І результат хтось отримає. Позитивний. Але позитивний результат. Це вже участь усіх наших команд. Бо вони всі нашої міської територіальної громади. Чудово! Обидві команди стараються. А! А! Дем'янці отримали перемогу над Гайшином по партіях 2-1. Вітання, молодці. Обидві команди молодці. Молодці.